Валим на то саме місце, кудись в куточок. Так, е- беремо це, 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 о. Снайперка чи що? А, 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 а! Ого, я його вбив. Якийсь чел прийшов мене розстріляти. Я його це вбив. У мене дуже мало хп, треба чимось полічитись. Ой. Е, так, випригаємо, випригаємо. Так, ой-ой-ой, що я роблю? Я сам в цю гранату вліз. Так, давайте отак ще. Таку. Це та сама. Пау. Ой-ой-ой-ой. Подивіться, ай! Ай! Все, я помер. Оцей чел мене вбив, капець. Що він там літає, робить? Значить, давайте вже сюди. Ой, блін. Давай. Так. Е, ні, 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 я сюди не піду. Ну, відкриваємо дроп. Ну. Ай, легше вже цей відкрити. Е, я не знаю, що це таке. Якась граната така. Така, кидаємо. Ого, що таке? Е, норм. І така граната. Вау! Йо. Ай, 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 ай! Що це було тут? І чел гранату закинув?